Добрий день! Сьогодні розглянемо класифікацію покритонасінних рослин. Працюємо за таким планом. Перший пункт плану – дводольні та однодольні рослини. Другий – лабораторне дослідження будови насінин однодольних і дводольних рослин. У відділі покритонасінні виділяють два класи – дводольні та однодольні. Вперше квіткові рослини було поділено на дводольні та однодольні французьким ботаніком Антуаном Лораном де Жусьє ще в 1789 році, але й нині систематика квіткових рослин ще далека від завершення. Нові дослідження дозволяють уточнювати місце того чи іншого виду, роду чи родини в загальній системі світу наук. Основу класифікації квіткових рослин покладено кількість сім'ядоль, тип кореневої системи, особливості будови листків і стебла. Велике значення для класифікації квіткових рослин має будова їхньої квітки, її оцвітини, тичинок, маточки та їхніх частин. Відрізняють дводольні від однодольних і за типом проростання. У дводольних сім'ядоля піднімається над землею і нагадує два листочки, а між ними з бруньки виростають перші справжні листки. Це надземний тип проростання. В однодольних сім'ядоля, як правило, залишається в землі, а на поверхні з'являються тільки справжні листки. Це підземний тип проростання. Проте не існує жодної ознаки, за якою можна було б чітко вказати належність рослини до одного з класів. Серед дводольних є рослини з ознаками однодольних, наприклад, подорожник з дуговим жилкуванням листків. І навпаки, вороняче око з сітчастим жилкуванням листків. Сучасні ботаніки вважають, що однодольні рослини походять від дводольних. Розглянемо основні відмінності між представниками дводольних і однодольних рослин. Ознаки. Зародок насінини у дводольних. Зазвичай дві сім'ядолі виносяться після проростання на поверхню. У однодольних зазвичай одна сім'ядоля залишається після проростання під землею. Листок у дводольних простий або складний, зазвичай черешковий, жилкування сітчасте, перисте або пальчасте. В однодольних листок завжди простий, часто сидячий, жилкування паралельне або дугове. Стебло у дводольних. Характерний ріст у товщину за рахунок діяльності камбію, чітко виражені кора та серцевина. В однодольних камбій відсутній, кора та серцевина не чітко виражені. Коренева система дводольних. Первинний корінець зазвичай розвивається в головний корінь, від якого відходять бічні, коренева система стрижнева.
В однодольних первинний корінець рано відмирає, замінюючись додатковими коренями, коренева система мичкувата. Життєві форми. У дводольних це деревні, чагарникові або трав'янисті рослини, в однодольних це в основному трав'янисті за винятком драцени, юки та деяких агав. Будова квітки у дводольних число компонентів оцвітини в основному кратне 5 або 4, в однодольних в основному кратне 3. Кількість видів у дводольних близько 210 тисяч, в однодольних близько 74 тисяч. Основні родини дводольних – це бобові, капустяні, пасльонові, айстрові, розові, однодольних – злакові, цибулеві, лілійні. Щоб удосконалити свої знання, пропоную виконати лабораторне дослідження будови насінин однодольних і дводольних рослин. Мета – ознайомитись з будовою насінин однодольних і дводольних рослин, навчитися розпізнавати їхні складові. Обладнання та матеріали: сухе і набрякле насіння квасолі та пшениці, замочені за добу, скальпель, пінцет, препарувальна голка, лупа. Послідовно виконуємо хід роботи та робимо висновки. Домашнє завдання – опрацювати тему «Класифікація покритонасінних рослин». Бажаю вам успіхів у засвоєнні знань. До зустрічі на нових відеоуроках!